Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Виконавчий комітет Міжнародної федерації гімнастики ухвалив рішення за суворих умов допустити російських і білоруських спортсменів та персоналу цих збірних виступати на турнірах під своєю егідою у нейтральному статусі, який буде супроводжуватися кількома жорсткими заходами, що будуть прописані у спеціальних правилах, спрямованих на забезпечення суворої відповідності вимогам нейтральності. Будь-який спортсмен, який бажає отримати статус індивідуального нейтрального спортсмена, має подати заяву до федерації відповідно до правил. Всім, кому надано цей статус, матимуть право брати участь у змаганнях Міжнародної федерації гімнастики з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас організація ухвалила рішення повторити своє рішуче засудження безглуздого вторгнення Росії в Україну та своє зобов'язання накласти суворі покарання на будь-кого в міжнародній гімнастичній спільноті, хто бере участь у війні або підтримує її. Паралельно федерація продовжує надавати підтримку жертвам війни в Україні. Далі цікавіше, як заявив міністр спорту Російської Федерації Олег Матицин, російські спортсмени чи будь-хто не будуть підписувати жодні декларації з засудженням спеціальної військової операції війни в Україні, щоб їх допустили до міжнародних турнірів. На цих умовах наші спортсмени у міжнародних змаганнях не братимуть участі, резюмував він. Натомість спортивний світ продовжує ігнорувати росіян. Футбольний агент Вінісіус Пратес, який представляє інтереси лівого захисника італійського клубу серії А Сассуоло Рожеріо, назвав причину зриву трансферу його підопічного до московського «Спартака». В Сассуоло сказали, що перемовин з Росією не буде через ситуацію в Україні. За попередніми даними, апеннінці мали змогу отримати за двадцятип'ятирічного бразильця вісім мільйонів євро. Респект Сассуоло. Свинособак виганяють навіть з такої близької до них Угорщини з її прем'єр-міністром Орбаном, одним з кращих друзів російського диктатора Путіна. Колишній керманич збірної Росії Станіслав Черчесов з ганьбою офіційно звільнений з посади головного тренера минулорічного чемпіона країни футбольного клубу «Ференцварош», який примудрився програти вдома нуль три клубу з Фарерських островів та вилетів з Ліги чемпіонів. Перша зустріч завершилася в нічию нуль нуль. Фанати клубу скандували «Росіяни геть», і керівництво ухвалило негайне рішення про відставку коуча. Олексій Гай не отримає запрошення до штабу головного тренера донецького «Шахтаря» Патріка Вен, Ван Леувена через те, що проти такого призначення категорично виступили ультрас гірників. Причиною стали антиукраїнські заяви та дії Гая вже під час війни з Росією. Схоже, що репутаційні ризики таки зупинили «Шахтар» у запрошенні Олексія, який напередодні залишив роботу в одеському «Чорноморці».
Міністр молоді і спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт заявив, що планує завершити з сумісництвом і залишити свою посаду, зосередившись на роботі в Національному олімпійському комітеті міністерством. Міністерство він очолює з березня дві тисячі двадцятого року, сімнадцятого листопада минулого, Гутцайт здобув впевнену перемогу на виборах голови Національного олімпійського комітету. Футбол і бокс поруч ідуть. Чемпіон світу за версіями дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі еф та ай бі о у надважкій вазі Олександр Усик офіційно підписав футбольний контракт терміном на один рік з дебютантом української прем'єр-ліги Житомирським Поліссям, де він отримав сімнадцятий ігровий номер. Боксер – уболівальник житомирського клубу, а також грав за нього у рамках товариського турніру «Вінтеркап». У першому турі нового чемпіонату У П Л Полісся двадцять восьмого липня вдома прийматиме рівненський Верес. А трохи менше ніж за місяць, двадцять шостого серпня, Усик у польському місті Вроцлаві на стадіоні Торчинська арена проведе бій проти британця Даніеля Дюбуа. Натомість перехід у Полісся хавбека молодіжної збірної України і спортивного клубу «Дніпро-один» Олександра Назаренка для останнього став справжнім випробуванням. Гравця дніпровці, що називається, маринують і не підпускають до першої команди через його рішення не продовжувати контракт з клубом, а підписати попередню угоду з житомирянами, яка почне діяти від зими. Нині він тренується з юнацьким складом. Вихованець дніпропетровського баскетболу, тридцятирічний центровий Олексій Лень проведе свій одинадцятий сезон в Національній баскетбольній асоціації, де протягом наступного року гратиме за Сакраменто Кінгс, до якого він прийшов у дві тисячі двадцять першому році. Його контракт коштує три мільйони двісті тисяч доларів. В минулому сезоні він провів двадцять шість матчів у регулярному чемпіонаті та ще сім поєдинків у плей-офф. В кар'єрі Леня, окрім нинішнього клубу, були Фінікс Санс, Атланта Гокс, Торонто Репторс та Вашингтон Візардс. Він лідирує у переліку найрезультативніших українців в ен бі ей. У регулярному чемпіонаті Олексій зіграв п'ятсот дев'яносто шість поєдинків, у яких набрав чотири тисячі чотириста десять очок і став першим українцем, який подолав рубіж у чотири тисячі пунктів. Минулорічна чемпіонка світу з водних видів спорту серед юніорів Неллі Чуканівська з Дніпровського фахового коледжу спорту виграла турнір з хайдайвінгу, висотних стрибків у воду, який завершився у маленькому мальовничому містечку Трієсті в Італії, де, окрім господарів і наших спортсменів, виступали також представники Румунії, Іспанії, Швейцарії, Франції, Сполучених Штатів Америки. На жаль, у прийдешньому чемпіонаті світу з водних видів спорту, що відбудеться у Японії, у зв'язку зі станом здоров'я, відмовилася від участі у жіночій дисципліні на висоті двадцять метрів лідерка збірної України Антоніна Вишиванова з Дніпра.
Чотири медалі в особистому заліку та десять у командному на відкритому чемпіонаті України з кульової стрільби, який фінішував у Вінниці, здобули вихованці першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. Дві бронзові нагороди у двох вправах завоював Олександр Колохов. По одній подібній відзнаці у Віолети Ликової та Поліни Колеснікової. Срібними призерами у команді стали Віолета Ликова, Яніна Шпильова та Марія Шейніна. На третю сходинку п'єдесталу пошани у різних розділах змагань зійшли ще три команди: Олександр Колохов та тезки Андрії Колесніков і Дяков, а також Юлія Діденко, Олександра Парфенюк і Єлизавета Безносова. Ще одна медаль у Івана Мартинова. І на закінчення Є два, Є чотири. двадцятого липня відзначається свято однієї з найпопулярніших інтелектуальних ігор у світі – Міжнародний день шахів. У нашому місті ними професійно займається близько однієї тисячі чотириста п'ятдесят спортсменів віком від шести до дев'яноста років. З них чотириста дев'яносто два навчаються у дев'ятій та сьомій дитячо-юнацьких спортивних школах Дніпра. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.